Всім доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні ми з вами робимо прогноз на цей тиждень, так, подивимося, що взагалі нас може чекати на цьому тижні. Вас, як завжди, попрошу залишити свої лайки, підписки для збереження енергетичного балансу. Більше моїх прогнозів подобово на кожен регіон країни ви можете побачити у телеграм-каналі, ссылка є у шапці профілю. Будь ласка, туди долучайтеся. Ось там є прогнози на кожну область окремо. І так, сьогодні в нас понеділок, двадцять четверте. Ну, сьогодні у нас іде, знаєте, такий дуже важкий, емоційно, депресивно, знаєте, таке дуже, дуже важко емоційно більше. Але якоїсь надмірної активності сьогодні я не бачу, не можу нічого такого сказати. Більше емоційно складно. Вівторок, двадцять п'яте. Вівторок, двадцять п'яте. Мені іде активна робота. Дивіться, мечі, рух – це повітря, робота, робота захисту, повторювані події. Тобто можуть бути десь якісь рухи по нашій країні, і може щось десь спрацьовувати. Ось, робота ведеться. Далі, середа. Дивимося, середа. Середа. Темний період е, доби, може бути також десь активність і також карта сили. Це е, говорить про те, що лякати можуть, може працювати системи захисту, може десь будуть е, якісь активності по е, супротиву. Четверг, дивимося, четверг, що чекає нас у четверг? Четверг. Четверг мені іде активність, мені іде масовість, мені іде страх, мені іде можливі навіть якісь а, дуже такі напружені ситуації. Ось, так, дивіться, маніпуляції вискочили, розчарування, ну, тобто не дуже мені добре цей період іде, але будемо дивитися вже ближче до четверга, так, на, на е, прогнозах на кожен день. Але треба бути обережними. П'ятниця. П'ятниця мені іде стабільність, тріумф, матеріальність. Тут всі матеріальні карти, якесь забезпечення, так, якась підтримка. Субота. Субота. Субота мені іде нічний час, підвішеність, тобто це говорить про повітря, але ситуація як наче застигша і багато таємниць субота. Якоїсь багато а, інформації може бути закритої. І неділя, дивимося, неділя. Неділя якась іде допомога, якісь зустрічі, розмови, перемовини, якісь домовляння і тримання ситуації в такому, знаєте, балансі. Ну, а середина тижня така не дуже. Вівторок, середа, четверг, ну, дуже напружені мені ідуть. Тому треба бути уважними і реагувати на тривоги.